Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час, знову новий день, новий тиждень, щоби славити Господа, щоби свідчити Господа, щоби проповідувати добру новину, Євангелія на тій землі, де ти ходиш, з тим людям, яких ти бачиш. Так? І це є прекрасний благословенний день, щоби знову починати, починати, починати більше євангелізувати. Сьогодні 25 січня 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб вирішили вибрати мир. Моліть Бога, щоб дав вам правдивий мир. Живіть мир у своїх серцях і зрозумієте, дорогі діти, що мир є Божим даром. Дорогі діти, без любові не можете жити мир. Плодом миру є любов, а плодом любові – прощення. Я з вами і усіх вас закликаю, дітоньки, найперше прощати в сім'ї, а тоді зможете прощати іншим. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Добре є таке питання завжди для кожного подружжя. Хто має перший пробачати? <clears throat> Ну і коли ми на якихось реколекціях та для подружніх пар, то завжди це питання ставить ще питання, та? Хто кому перший повинен пробачати, ну, напевно, той, хто перший зранив, або перший, хто обізвав, або перший, хто не зробив. І багато різних версій, так? Хто має перший пробачати. Дружина, бо вона має бути покірна. Непогано. Ну, для мене непогана теорія. <laughs> Але Слово Боже каже, що прощати має першим християнин. Християнин. І християнка, так? Тобто, якщо ти християнин, то ти просиш пробачення перший і пробачаєш перший. Не чекаєш, коли тобі простять, а ти там потім, ну добре вже, я вже вибачусь, бо він вибачився, або вона вибачилась. Має бути так. І в першу чергу Марія сьогодні наголошує в сім'ї прощення. Якщо у тебе в сім'ї прощення нема, якщо ти ненавидиш свою матір, свого батька, свою сестру, дитину, не знаю, то не йди десь в високі матерії, там, пробачать бісів міжкосмічних, міжгалактичних, та? Молитви прощення, де я пробачаю весь світ. Всіх, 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 крім оту бабчу я не прощу, ту куму я не прощу, чоловіку я не прощу, і то, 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 і то. Та? <laughs> Марія говорить не про те. Марія говорить, в першу чергу в сім'ї має бути прощення. Що таке прощення? Це простила і забула. Не так, що Через рік, а помниш, я тобі рік назад простила? Ні, це не прощення. Про прощення не треба нагадувати. Тому Марія сьогодні в особливий спосіб нагадує, що якщо ти не простиш, якщо маєш непрощення, то мир не отримаєш. Бо мир, любов, прощення – це все одно. Одно ціле. І без цього неможливо. Неможливо. А дехто ще мені сказав з духовних братів, що непрощення – це перший дух, який рак провокує в людині. Тому, якщо є непрощення, то також є і ризик для свого організму. Це вже якби не так просто, та? Бо думаєш, я собі не прощу, я йому не прощу, я не прощу, а он той, тій, я не прощу. Хай вона мучиться. Ні, ти собі не... По-перше, коли ти не прощаєш, ти себе ставиш під удар. Себе. Ти даєш дозвіл духу, та, який може на тебе вже надсилати хворобу, який тобі може надсилати різні погані речі. Тому прощення, по-перше, потрібно тому, хто прощає. І навіть якщо він з тебе вибачення не просить, то ти, коли простиш його, відпустиш цю ситуацію, ту минулу ситуацію, так? То ти виграєш. Ти виграєш. Та людина, ну, може і все одно так, але виграєш ти. Тому прощення потрібно, власне, для мене, мені, християнину, потрібно простити, так? А людина, яка потрібно їй чи не потрібно, то не наші справи. Потрібно йому то прощення чи не потрібно, воно потрібно мені. Сьогодні закликаю тебе, щоб вирішив вибрати мир. Хочеш вибрати мир? Хочеш, так? Моли Бога, щоб дав правдивий мир. Каже, правдивий мир, не штучний, не підробку, не те, що хочуть продати, те, що хочуть підкинути, всунути якось, та? Будь-який зараз мир. Але мир зараз світ пропонує розврат, гроші, тачки, та? Будеш це все мати, будеш наповнений, будеш спустошений, бо правдивий мир тільки в Бога є. Ці всі речі не дадуть тобі миру. Живи мир в своєму серці і зрозумій, дитинко, дорога, що мир є Божим даром. Божий дар. Мир – це Божий дар. Без Бога не можеш отримати цей дар. Якщо ти сьогодні кажеш, я не вірю в Бога, я не хочу слухати його, я не хочу знати Його, миру не будеш мати, бо Бог дає цей мир. Без Бога його неможливо купити, придбати, зареєструвати, якось вкрасти, десь набути його.
Дорога дитина, без любові не можеш жити мир. Тут вже Марія каже, що любов без любові не можеш жити в мирі, не можеш жити мир цей, не можеш їм користатися. Плодом миру є любов, а плодом любові прощення. Бачите, як Марія це красиво поєднує, так? Плодом миру є любов. Якщо маєш мир, то йдеш далі, то йдеш в любов, так? А коли любиш, то що робиш? То пробачаєш. То пробачаєш. Щось одне викинь, і вже воно не працює, не функціонує. Я з тобою і закликаю тебе, дитинко. Найперше прощай в сім'ї. В сім'ї. В сім'ї це коло твоє. Сім'я, чоловік, дружина, діти, батьки, тещі. Далі вже до родини розходиться, так? Спочатку сім'я, потім родина і потім уже люди. А тоді зможеш прощати іншим. <laughs> Марія так цікаво каже, ти коли зможеш прощати дійсно в сім'ї своїй, тоді зможеш прощати іншим. Якщо хочеш прощати іншим всім, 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 але не готовий в родині прощати, в сім'ї, ну то не йдеш правильно, та? Не буде це правдивим прощенням. Тому давайте подивимося сьогодні, чи всіх ми простили, чи на когось я ще тримаю зло, чи я простив. А якщо я тримаю зло на когось, то прощаю. І було б добре вибачитись перед чоловіком, перед дружиною, вибачитись за те, що рідко помічаємо, за що маємо вибачатися. Так? Такий день зробити зближенням сім'ї, перепросити, перепросити. Бо завжди є за що перепрошувати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medugorje.